Вибух, внаслідок якого тяжко травмувався чоловік. Подія сталася дев'ятнадцятого листопада у прибудові до гаражів у селі Супрунівка. На місці події працювали рятувальники та правоохоронці.
дев'ятнадцятого листопада о дванадцятій годині двадцять п'ять хвилин в Полтавському районі в селі Супрунівка в приватній споруді стався вибух без послідуючого горіння. Е, Внаслідок цієї події травмовано одну особу. Рятувальники, які прибули за місцем виклику, е, винесли потерпілого та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що внаслідок вибуху у гаражному приміщенні тілесні ушкодження отримав власник оселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Із травмами чоловіка медики доставили до лікарні. Наразі слідчі та рятувальники встановлюють природу вибуху, його джерело та причину виникнення.
В день вибуху на місце події приїхала і аварійна газова служба. Працюють газовики і на другий день після локалізації аварії. Говорять, причину надзвичайної події встановили.
Фахівці встановили, що вибух стався внаслідок втручання в газову мережу.
Сусіди ж потерпілого не на камеру говорять, постраждалий, що мешкав у прибудові до гаражів, літній самотній чоловік. Його дружина померла, а діти живуть за кордоном.